Каїнова печать. Дорогі мої, сьогодні порозважаємо про Каїна, про першу народжену людину, першого вбивцю на землі і його стосунки з Богом. Якщо уважно проаналізуємо все, що говорить про Каїна Біблія, то ключовим словом у визначенні його місця в історії буде перший. Каїн – перша дитина Адама і Єви, тобто перша людина, яка не безпосередньо створена Богом, а народилася від тата і мами. Крім того, він перший будівельник, творець першого міста на нашій планеті. Але, на жаль, не за цю першість люди от вже декілька тисячоліть згадують його ім'я. Каїн став винуватцем першої смерті на землі. Він убив власного брата. Причиною цього вбивства стало почуття, що згодом багато разів штовхало людей на злочин – заздрість. У Біблії сказано, що Каїн займався землеробством, а його молодший брат Авель пас овець. Коли настав час, кожен з них приніс у дар Богові результати своїх праць. Каїн – частину урожаю, а Авель – кращих тварин свого стада. Але Бог не прийняв Каїнову жертву. За переказами, на жертвопринесення Авеля зійшов посланий Господом вогонь, і воно, охоплене полум'ям, спрямувалося до неба. А на Каїнів дар вогонь, що знаменує жертву угодну Богові, так і не зійшов. І Каїн дуже засмутився. Одержимий заздрістю, він заманив брата в поле і вбив його, за що і був проклятий, затаврований і вигнаний з місця, де він тоді жив. Але чому Бог не прийняв жертву Каїнову, запитаємо ми. Зрозуміло, що вбивати брата в будь-якому випадку не можна. Та все ще було в Каїна, якщо можна так виразитися, обставин, що пом'якшували провину. Адже обоє працювали, кожен приніс Богові те, що мав. І раптом таке різне ставлення до жертв. Може, Каїнові просто треба було кинути своє землеробство і зайнятися скотарством, раз Богові угодне, щоб йому приносили в жертву овець, а не пшеницю і кукурудзу.
Але очевидно, що Богові взагалі не потрібні жодні приношення від людей. Усе, що людина може принести йому в дар, ним же і створено. І припускати, ніби Бог потребує баранини більше, ніж овочів, щонайменше несерйозне. Сенс жертви зовсім іншому. Адже коли дитина пригощає батьків солодощами з новорічного подарунка, який вони ж самі їй купили, вона може вибрати для них найсмачніші цукерки, а може, відвівши очі вбік, сунути їм пару злиплих карамельок. І якщо вона пошкодувала найсмачніші ласощі, приберігаючи їх для себе, батькам є від чого засмутитися. Але причиною цього засмучення буде тривога і гіркота за свою дитину, яка росте жадібною. Так і жертвою Богові. Вона потрібна самій людині, щоб виявити свою любов до нього. Приносячи в жертву найкраще, людина якби каже: «Дивися, Господи, як я примножила те, що Ти мені дав. Без Твого благословення ці плоди ніколи не стали б такими прекрасними. Візьми їх частину собі». Так людина своєю любов'ю і вдячністю відповідає на божественну любов і турботу. Так Авель приніс найкращих овець свого стада в дар Богові. А що ж зробив Каїн? На жаль, він вчинив так само, як жадібна дитина, і приніс свою жертву за принципом: «На тобі, Боже, що мені не гоже». Святитель Іван Золотоустий писав про це так: Каїн, сказано, приніс від плодів землі дар Господу. Потім, бажаючи повідомити нам і про Авеля, Божественне Писання каже, що і він приніс жертву від свого пастушичого заняття. Приніс від первістків отари своєї і від лона їх. Писання показує нам його боголюбивий намір і те, що він приніс не просто від овець, але первородних, тобто дорогих, відбірних. Далі, що від цих первородних він приніс найдорогоцінніше.
І від лона їх сказано, тобто з найприємнішого, з найкращого. Про Каїна ж нічого такого Писання не помічає, а каже тільки, що він приніс від плодів землі жертву, що, так би мовити, попалося без жодного старання і розбору. І, напевно, не так вже важливо, що ж саме приніс Каїн у жертву Богові. У будь-якому випадку ясно, що це була не краща частина його урожаю, а значить, і про любов до Бога тут говорити не доведеться. Але відкинувши його жертву, Бог зовсім не відкинув його самого. Неприйняття Каїнових дарів було, якщо можна так виразитися, виховною мірою, покликаною пробудити в ньому сумнів у власній правоті. Якщо Бог не прийняв твоєї жертви, значить ти щось робиш не так. Бог не прийняв плоди Каїнові, даючи йому привід замислитися над причинами цієї відмови, бажаючи допомогти йому розібратися в собі і повернути в душу втрачену любов. Проте у стосунках людини і Бога далеко не все визначається діями і намірами Божими. Людина вільна відкинути запропоновану їй допомогу, сприйнявши її як образу, і залишитися наодинці зі своєю образою. Саме такий вибір, на жаль, зробив Каїн. Бог не залишив його своєю любов'ю, і після того, як він вирішив убити свого брата, побачивши, як один лише задум братовбивства вже змінив саму Каїнову зовнішність, Бог звертається до нього з такими словами: «Чому ти засмутився? І від чого поникло обличчя твоє? Якщо ти робиш добре, то чи не піднімай, то чому не піднімаєш обличчя? А якщо не робиш доброго, то біля дверей гріх лежить, він тягне тебе до себе, але ти пануй над ним». Буття чотири, шість, сім. Гріх біля дверей. Образ думок Каїнових, які всезнаючий Бог провидів так само ясно, як ми чуємо вимовлені слова. Думка – двері, що ведуть до вчинку. Думка про вбивство – шлях до вбивства.
Бог дав Каїнові зрозуміти, що задум убити брата йому відомий. Проте при цьому Бог не погрожує покаранням, а пояснює йому, немов маленькій дитині, як повинна поводитися людина, коли її долають нехороші думки. Гріх тягне тебе, але ти пануй над ним. Але Каїн знову відкидає цю пораду і попередження. Мало того, він, убивши свого брата, Каїн все одно не захотів почути заклик Божий. Тепер уже до покаяння в скоєному. Де Авель, брат твій? Адже це дуже страшні слова. Бог запитує його так зовсім не тому, що не знає, де Авель. Що ж ти накоїв, Каїне? Подумай, де тепер через тебе твій брат? Опам'ятайся. От що звучало в цьому простому на вигляд питанні. Але Каїн уже остаточно закам'янів душею. Не знаю, хіба я сторож братові моєму? Так діє на людину скоєний гріх. Серце стає несприйнятливим до голосу совісті, розум тьмяніє, і от уже самому Богові він готовий брехати. І Бог засудив його на вигнання з рідних місць і поневіряння, відмінивши його особливим знаком, який згодом стали називати Каїновою печаттю. У чому полягала, сказати важко. У Біблії сказано тільки, що знамення це дав Каїнові сам Бог, звідси, до речі, і пішла приказка «Бог шельму мітить». Під Каїновою печаттю зазвичай розуміють певне тавро, подібне до тих, які випалювали на лобі у засуджених злочинців. Проте, дорогі мої, Біблія говорить зовсім про інше. Знамення, дане Богом Каїнові, було зовсім не покаранням, а свідоцтвом того, що, незважаючи на скоєний ним злочин, він перебуває під захистом Господнім. Більше того, Бог наніс на нього це знамення на прохання самого Каїна.
Відкривши рахунок людським смертям, він дуже боявся, що у вигнанні його самого можуть убити. І зробив Господь Каїнове знамення, щоб ніхто, зустрівшись з ним, не убив його. Буття чотири п'ятнадцять. Так Бог відразу присік можливу низку вбивств на ґрунті кровної помсти, яка могла би розгорітися серед перших людей. І горезвісна Каїнова печатка – це знак не гніву, а милосердя Божого, з яким він ставиться до всіх людей без виключення, навіть до, до таких, як перший вбивця на землі Каїн.
Прагну. Івана дев'ятнадцять, двадцять вісім, двадцять дев'ять. Потім, знавши Ісус, що вже довершилося, щоб збулося Писання, проказує: прагну. Тут стояла посудина повна оцту. Вояки ж губку оцтом наповнивши і на тростину її настромивши, піднесли до уст його. Дорогі мої, Ісус мав тіло. Дозвольте мені повторити. Ісус мав тіло. Чимало людей з великими труднощами приймають Ісусову людськість. Звісно, я вірю, що Ісус, як і навчає церква, був цілковито людина і цілковито Бог. Але дехто з нас майже завжди зосереджує свою увагу на оповідях, які підкреслюють його божественну природу, про Божого Сина, який ходив, зцілюючи недужих, воскрешав людей з мертвих, утихомирював бурі, чинив усі ті чудеса, які люди зазвичай пов'язують його з божественною силою. Іншими словами, дехто хотів би вірити, що Бог просто удавав з себе людину, він просто грав роль. Дехто з нас каже, а вже ж, він міг страждати на хресті, але зрешту свого життя він був Богом, тож йому не це далося легше, ніж решті нас, чи не так? Або так формально він був людиною, а насправді був Богом, тож його досвід відрізняється від мого, чи не так? Визнаймо щиро ще раз, Ісус народився, жив і помер.
Дитина, яка називалася Єшуа, так його ім'я звучало арамейською, прийшла у цей світ такою безпорадною, як і всяке немовля, і було такою ж залежною від батьків. Він потребував, щоб його доглядали, тримали на руках, годували, поплескували по спинці й переодягали. Як і всякий хлопець, що виростав у невеличкому містечку Назареті, де згідно з археологічними дослідженнями жило від двохсот до чотирьохсот людей. Ісус мав здирати коліна об кам'янистий ґрунт, стукатися головою об пройму дверей і ранити колючками пальці. Він мав порізи на син... та синці, як і всяка інша дитина. Ісус мав таке ж тіло, як і ми. Це значить, що Він їв, пив і спав, як і ми. Він переживав статеве дозрівання, як людина. Він досвідчив звичайні людські сексуальні потяги й поривання. Ми знаємо, що він був безшлюбний і неодружений, але як людина мав відчувати всі нормальні сексуальні зваби й бажання. Врешті-решт, вони аж ніяк не грішні. Він міг закохатися в дівчину в Назареті. Він мав тіло. Ми знаємо, що Ісус стомлювався час від часу. В одному євангельському уривку Він засинає в човні на Галилейському морі. Дивися Марка чотири тридцять вісім. Ісус розтягував м'язи, мав головний біль, розлади шлунка, не здужав на грип і, мабуть, підвертав ногу раз або два. І, як і всі ми, Ісус пітнів, чхав, чухався. Він досвідчив усе, що властиве людині, властиве людському тілу, окрім гріха. Цей тілесний досвід охоплює голод і тут на хресті спрагу. Розп'яття було одним з найболючіших способів страти. Римляни винайшли його якраз для цього. Людину прибивали до хреста зазвичай крізь зап'ястки, а тоді садили на щось подібне до дерев'яного підпертя, закріпленого посередині прямовисної балки. Замість нього під ногами могли встановити невеликий підніжок. Він не призначався для вигоди, радше він продовжував муки.
Жертви розп'яття вмирали або від втрати крові, або, найімовірніше, від асфіксії, коли вага тіла стискала грудну клітку і легені. Асфіксія тривала довше, коли людина діставала цю болісну можливість підтримувати себе. Під палючим сонцем Юдеї Ісус мав страждати від спраги. Під палючим сонцем Юдеї Ісус мав відчувати спрагу, тому що мав тіло. Яке значення має для нас те, що в Ісуса було людське тіло? Дозвольте мені висловити два здогади. Один з них стосується до нашого світу, нашої спільноти і наших братів і сестер. Другий розповідає дещо про нас як особистостей, і вони обидва пов'язані між собою. Найперше піде мова про наших братів і сестер. Подумайте, коли ви відчували найбільшу спрагу. Можливо, ви брали участь у перегонах якогось вологого літнього ранку, або йшли удень вулицею під розпеченим сонцем, або лежали в шпиталі однієї ночі, і сестра забула принести вам кубики льоду. Пригадайте, як добре смакував той перший ковток води. Ви відчували, що не стерпіли би й хвилини довше, і коли та рідина врешті потекла по вашому горлу, то була така приємність, така втіха, така полегша. Для багатьох людей у світі фізична спрага – це повсякденний досвід. Мати чисту воду судилося не всім. Майже всі ми можемо втамувати спрагу, просто повернувши краника. Але вас, мабуть, неабияк здивує те, що нині майже вісімсот мільйонів людей не мають доступу до чистої свіжої води. І саме жінки та діти найбільше страждають від цих обставин, оскільки тягар добування води зазвичай лягає на них у своєму тілесному прояві. Часто вони мусять йти багато миль, щоб набрати її та принести важ... важку рідину додому. Також цей тягар негативно впливає на них через втрачені можливості освіти й заробітку. Зрештою, чимало жінок зазнають фізичного нападу, коли ходять по воду.
Оскільки ми знаємо, що тіло Христове – це всі ми, всі наші брати і сестри, то ми могли би сказати, що тіло Христове спрагле і зараз, що воно страждає. Тож, коли вас засмучує, що тіло Христа знемагало від спраги на хресті дві тисячі років тому, і ви навіть проливаєте сльозу, то пролийте сльозу і за тих членів Його тіла, що знемагають від спраги тепер. Пролийте сльозу за тих, хто страждає тілесно нині від спраги, голоду, наготи, ув'язнення, тортур, війни, виснаження, знущання чи наруги. Пролийте сльозу і спробуйте їм чимось зарадити. Чому той смуток не мав би спонукати вас до дій? Зрештою, це єдиний спосіб, яким Бог спонукає нас діяти. Другий здогад щодо Ісусового тіла пов'язаний з нами як особистостями. Він ось у чому. Ісус розуміє, як ви страждаєте фізично. Кожен, хто слухає цей запис, має свій хрест у житті, свій фізичний тягар. Можливо, це щось дуже незначне, як от застуда, можливо, дещо більше, як от хронічна недуга, що висмоктує вашу енергію. Можливо, це щось іще більше, на кшталт боротьби з недугою, яка загрожує життю, невиліковною хворобою. І саме тоді, коли хрест особливо важкий, Бог може видаватися далеким. І ми запитуємо, чи Богові не байдуже? Але пам'ятайте, Бог мав тіло. Властиво Бог мав тіло, тому що Христос воскрес, і це правда. Воскреслий Христос несе в собі досвід своєї людськості і, зокрема, страждання. Пам'ятайте, що при одній з перших своїх появ після Воскресіння Він показав своїм учням рани. Івана двадцять двадцять. Цю важливу богословську ідею часто оминають. Воскреслий Христос – це та сама особа, що Ісус з Назарету, який ходив по землі. Воскресіння не означає, що після смерти Ісуса Його сотворено як нову особу. Ні, це та сама особа. Він має сліди фізичних страждань на своєму воскреслому тілі.
Тож Ісус каже до апостола Томи після Воскресіння: «Простягни свого пальця сюди та на руки мої подивись, простягни свою руку і вклади до мого боку, і не будь ти невіруючий, але віруючий». Івана двадцять, двадцять сім. Дослідник Нового Завіту Стенлі Марроу добре підсумовує цю ідею в коментарі до Євангелія від Івана. Воскреслого Господа належить упізнавати і ідентифікувати як Ісуса з Назарету, чоловіка, якого учні знали і слухали, якого вони бачили і чули, з ким вони їли і через якого тепер дрижали за замкненими дверима, тому що страхалися юдейських старшин. Вони знали, що якби він воскрес з кимось іншим, а не Ісусом з Назарету, то це позбавило би воскресіння всього його смислу. Той, кого вони визнавали за воскреслого Господа, був тим самим Ісусом з Назарету, якого вони знали і слухали. Коли Він показав їм руки і бік зі слідами від цвяхів і списа, це був не просто театральний жест, а необхідне підтвердження тотожності воскреслого Господа, який стояв перед ними, з Ісусом з Назарету, якого вони знали. Тому воскреслий Христос пам'ятає свої страждання. Тож, коли ви молитеся, ви молитеся не лише до того, хто розуміє вас через свою всеосяжну любов, співчуття і знання. Ви також молитеся до того, хто розуміє вас, тому що пережив те, що пережили ви. І Бог хоче, щоб ви молилися до Нього. Бог бажає взаємин з вами настільки, що Бог зійшов на землю і фізично страждав заради вас. Це одна з причин того, чому Бог приходить до нас, щоб допомогти нам у стосунках з Ним. Бог так сильно жадає їх. Бог, могли би ми сказати, їх спраглий. Амінь.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!